Друзі, всім привіт! Це канал біггер, мене звати Коля. Тут я трохи розповідаю про біг, а також про бігове взуття. І сьогодні у мене на черзі знову кроси із категорії Daily трейнерів, а саме New Balance Rebel версії три. І перед тим, як перейдемо до огляду самих кросів, закликаю вас, якщо подобається, поставте лайк цьому відео, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Попередні відео, до речі, набирали непогану кількість коментарів, люди діляться своїм одягом, <laughs> своїм досвідом. Це дуже мотивує робити наступний контент. Дякую вам, а тепер поїхали далі. І так як на каналі не було відео з характеристиками, а також першими враженнями від цих кросів, спробую скомбінувати цей формат уже з форматом досвіду використання. І спочатку давайте, мабуть, подивимося все ж таки на цифри. Отже, висота підошви у п'яточній частині двадцять дев'ять з половиною, у передній частині двадцять три з половиною міліметри, що дає нам шість міліметрів перепаду. Вага кросів двісті сорок шість грамів у сорок шостому розмірі. Мідсол єдиним шматком складається із піни Fuel Cell, а на підошві ми бачимо кілька накладок резини Endurance. Щодо матеріалів, верх тут дуже тонкий та гарно перфорований, а щільність матеріалів поступово змінюється від носка до п'ятки, створюючи тут додаткову структуру для більшої стабільності. Кросівки прекрасно вентилюються в жаркі літні дні, це особливо помітно. Нога гарно дихає, не пріє, але з іншої сторони це може бути не дуже гарним вибором для пробіжок у зимовий період. Але так як матеріал тонкий і дуже гарно перфорований, існує багато нарікань на зносостійкість матеріалу, особливо ось тут, у верхній частині, де знаходиться ваш великий палець. У мене ж за двісті плюс кілометрів, як ви можете бачити, жодного натяку поки що на проблеми з цим немає. У п'ятці є невеличка жорстка, хоча й пружна вставка, і у поєднанні з матеріалом верху, який, як я вже казав раніше, ближче до п'яточної частини стає більш жорстким, це додає кросівку більше структури і гарно фіксує ногу. Язичок в цих кросівках взагалі топ, він тонкий, гарно перфорований, приємний, дихаючий. Зроблений він із неопрену або якогось подібного прорезиненого матеріалу. Зараз продемонструю на камеру. Ось, будь ласка. І на відміну від багатьох інших дейліків, де просто пришита подушка для поту, це дуже класне рішення, яке в унісон з усім іншим кросівком Скажімо так, кожним словом нам нагадує про легкість. А от на що дійсно можна дорікнути, так це на його довжину, тому що він тут не дуже довгий. Можна побачити, що він не, майже не видається за лінію останніх петель шнурівки, і тому поправляти його не завжди дуже зручно, тому тут невеличкий все ж таки мінус. Ну, власне, а далі у мене якраз і починаються з ними проблеми. По-перше, в цій кімнатці для пальців не дуже багато місця, так би мовити, стеля у них не дуже велика. По-друге, перед кросівка, можна побачити, має таку ущільнену структуру. Зроблено це для додаткового захисту пальців, а також для покращення зносостійкості, тому що знаємо, да, що в області там особливо великого пальця кросівки дуже часто рвуться. А також зовнішній зріз доволі агресивний. Подібна проблема у мене вже була і з Хоками Кліфтонами восьмими. Якщо, до речі, ще це відео не бачили, десь тут має зверху з'явитися посилання на це відео, обов'язково переходьте, дивіться, залишайте свої думки з приводу цього. Ну і все вкупі із моїми особливостями ноги. Нога у мене як у мавпи, тобто другий, третій палець доволі довгий, і під час бігу оця тіснота і жорсткість спереду зрезультувала в те, що чорні нігті у мене ось лише нещодавно посходили. Тому якщо маєте певні особливості, такі ж, як у мене, рекомендую спершу їх все ж таки поміряти, а потім вже приймати рішення, чи варто собі їх купувати, чи варто потім мучитись. Біжимо далі, і тепер трохи про зовнішній вигляд. Як на мене, деліки взагалі не роблять для привертання уваги. Ці кроси точно не є виключенням, а особливо, якщо врахувати те, що у них товщина мідсолу ще менше, ніж у тих, що ми дивилися з вами попередні, то це робить їх ще менш помітними. Силует тут доволі звичайний, просто собі бігові кроси, тому якщо вам хочеться покращити якимось чином їх привабливість, то варто звернути увагу на інші кольори. Ось у мене, наприклад, такі, можливо сказати, незвично кислотні кольори. І багато думок взагалі є про те, що вони або стрьомні, або огидні. І є люди, які надають перевагу однотонним, наприклад, чорним або просто білим. Але мені зайшли саме ці, а ще на них була знижка. <laughs> Нещодавно вийшла вже нова четверта ітерація цих кросівок. Вона повністю оновлена, не схожа на ці кроси, як на мене, дуже вдала, принаймні візуально. Але поки що дороговато, тому що почекаємо. На момент зйомки ці кроси на різних торгових майданчиках можна купити по ціні, починаючи, здається, від трьох-трьохсот тисяч гривень. Також вони є в наявності і в офіційному магазині New Balance. Але свої я купував на офіційному аутлеті у Америці, Joe's New Balance Outlet, посилання залишу в профілі. Якщо буде цікаво, можете заходити дивитись. Я б порекомендував навіть підписатись на їх лист розсилки. Дуже часто бувають Гарні пропозиції, гарні сейли, не тільки на бігове, а й на повсякденне взуття. Коштували вони мені п'ятдесят два долари, плюс двісті-триста гривень коштувала на той момент доставка, що в сумі дало десь дві тисячі сто — дві тисячі двісті гривень за взуття. Так, а тепер поговоримо трохи про мідсол, а також про відчуття при бігу. Тут, як і в попередніх кросах, що ми дивились, майже повністю відсутній рокер, відносно низький стек, особливо враховуючи, да, сучасні мірки, тому що пам'ятаємо попередні ті ж гайди, там стек був тридцять п'ять міліметрів, тут двадцять дев'ять з половиною. Ніяких додаткових технологій типу пластин чи ще чогось в цих кросах немає, але сам мідсол тут дуже гнучкий. Можу продемонструвати це наступним чином. Подивіться, як кросівок гнеться і миттєво майже повертається у своє попереднє положення. Це дійсно одна із найм'якших пін в дейліках, що мені доводилося бігати, але в той же час вона достатньо, скажімо так, весела. Тобто, коли ви бігаєте, немає відчуття, що це подушка, або ви там провалюєтесь чи застряєте. Є навпаки відчуття підпружиненості, і воно постійно, так би мовити, нагадує вам, що давай, я можу швидше. І неодноразово бувало таке, що вже й забув про те, що вибіг побігати легку, і вже несешся там зі швидкістю, не знаю, на тридцять секунд більше, ніж потрібно. Звісно, що це не швидкісні кроси, і піна навряд чи зрівняється зі старшими моделями, які суто заточені на швидкість, але і в своїй ніші вона точно вирізняється, даючи можливість використовувати кроси більш універсально. Що ж можна віднести до недоліків, так це те, що платформа тут взагалі не широка і у поєднанні з м'якою піною може не вистачати стабільності, тому зважайте на це, якщо для вас це важливо. Тепер в двох словах про аутсол. Як кажуть англійською, він тут exposed, тобто можна побачити, що піна не по всій площі зашита у захисні накладки, і хоча вони тут е, якби займають досить велику площу, але протектор не дуже агресивний, тим більше, що можна побачити, що він загалом втоплений у сам кросівок, тобто якби загальна площина підошви є рівною, і через це у вас сто відсотків можуть виникнути проблеми на слизьких або мокрих поверхнях. Купував я ці кросівки за призначенням, тобто для щоденного використання без прицілу на якийсь специфічний тип тренувань. Планував, що бігатиму в них всі спокійні тренування, в незалежності від дистанції, тобто і короткі, і середні, і довгі, але через те, що ми не дуже потоваришували, врешті-решт вони використовувались для більш коротких, легких, відновлювальних, а також темпових і тренувань з рівномірним пейсом. З вжитку я їх все одно не прибрав, незважаючи на проблему, яку описав вище, і періодично продовжую в них бігати, але роблю це дозовано, тому що все ж таки ноги потрібно берегти. Які висновки я тут можу зробити? Вони однозначно варті уваги, легкі, дихаючі, з прекрасною посадкою, кроси, які дійсно для вас можуть стати одними і універсальними. Якщо ви любите баланс під час бігу, якщо для вас важливо мати можливість прискоритись під час тренування, можливо побігати фартлек або побігати із рівномірним пейсом, але швидшим за той, який ви використовуєте для, для своїх щоденних тренувань, щоб просто трохи розважитись, тоді для вас це буде гарний варіант. Звісно, що гнучкість та м'якість доволі неоднозначні властивості, і кожен може розцінювати їх по-своєму, приміряючи на щоденне використання тих чи інших кросівок. Але якщо ми говоримо про тренувальний процес, то, як на мене, важливіше тут притримуватись більш природного та гнучкого взуття, і Rebel в цьому плані, як на мене, знову ж таки, одні з найкращих. Але справедливості заради можу сказати, що для декого вони можуть виявитись занадто м'якими і нестабільними, тому якщо ви звикли до більш жорстких пін або вам потрібна більша стабільність стопи, вони точно вам не підійдуть. А на цьому у мене все. Якщо у вас є якісь запитання чи, можливо, бажаєте щось обговорити, будь ласка, прошу вас в коментарі. Бережіть себе, побачимось у наступних відео. Всім пока!